Вознесіння Господнє нині святкують християни – одне з дванадцяти головних церковних свят, яке завжди припадає на четвер. За переказами, на сороковий день після Воскресіння на Єлеонській горі поблизу Єрусалима Христос на очах своїх учнів вознісся на небо.
Перед своїм Вознесінням Ісус бере своїх учнів, ідуть вони до Оливного городу, саду, і там Він говорить про відновлення Ізраїля, говорить про ту церкву святу, говорить про нове оживлення, те нове життя. Можливо, учні до кінця і не розуміли, про що Христос їм говорить. Христос дає їм мир, спокій, запевняє про їх все, в їхньому житті все присутність, а також їх благословляє. Благословивши їх, Він возноситься на небо.
У понад двадцяти країнах світу цей день вихідний, а у всіх церквах відбувається урочиста служба. Вона має певні особливості, зокрема мирування освяченим елеєм. Вознесінням завершується широке святкування Великодня, тому із цього дня віруючі перестають обмінюватися при зустрічі радісними вітаннями «Христос Воскрес!». А ще з нагоди свята у народі випікали спеціальне печиво у вигляді драбинок. Його носили на могили родичів, аби востаннє разом пом'янути померлих.